Росіяни близько сімнадцятої години другого серпня завдали ракетного удару по Україні із району Каспійського моря. Одна з восьми ракет влучила у зенітний ракетний комплекс у Львівській області. Про це повідомило командування повітряних сил Зе Се У.
Застосовувались стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят або ж Ту дев'яносто п'ять. Загалом випущено вісім ракет класу Х сто один або ж Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ракети летіли в напрямку Південної, Західної та Центральної України. Сім із восьми ракет було знищено нашою протиповітряною обороною. Шість ракет знищили зенітні ракетні війська і одну знищено винищувачем авіації повітряних сил. На жаль, є і одне влучання. Уражено зенітно-ракетний комплекс на Львівщині, збитки та постраждалі уточнюються.
Голова Львівської О В А Максим Козицький повідомив, що ворог завдав ракетного удару по об'єкту військової інфраструктури неподалік Радехова. Внаслідок удару пошкоджена одна будівля. На щастя, в результаті обстрілу ніхто не постраждав.